Мати, батько, виховай дітей своїх на славу Господа Бога і на спасіння їх душ. Світ цілий цей, котрий йде наліво, старається розбити, розірвати, знищити родину. Може, й до тебе вже дістаються такі люди, котрі стараються розбити тобі родину, намовляють тебе до абортів, щоб ти вбивала своїх дітей. Пам'ятай, життя недовге, а перед Ісусом як станеш, що йому скажеш? Якщо буде в небі, буде тішилося, що мала добрих батьків, а якщо буде в пеклі, буде тебе кляло ціле віки за це, що мало проклятих батьків. Ще раз, дорогі батьки, апелюю до тебе, мати, батько, щобиш виховала дітей для Бога, для вічного щастя їх, а не для дьявола. Господь до Бог обдаровує нас, але дар віри то самобільший. Не змарнуй своєї віри, не відставай від Господа Бога, не шукай якої-небудь віри десь між людьми, але й в Ісуса, але в Євангелії. Там шукай правдивої віри, так вона тебе заведе просто до Господа Бога. Ісус заложив тільки одну віру. На апостолі Петрі сказав йому так: ти Петро скала, а на тій скалі побудую церкву мою. Одну, не дві. Якщо би сказав, що побудую дві, то ми могли шукати, чи та, чи та віра. А якщо Господь Бог Ісус Христос Заложив тільки одну церкву, то значить, що нема дві. Нема дві правдивих, одна, тільки одна. І тільки та, котра своїми коренями дотикає Ісуса, апостолів, котрі з Ісусом ходили по землі палестинській.
Твоя честь, хвала.